Динамо ганебно завершує свої виступи у Лізі конференцій, після чого, схоже, збирається нарешті серйозно піти на ринок. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі, і сьогодні ми, звичайно, будемо говорити про підсумки євросезону для «Динамо», адже за тур до завершення основного етапу Ліги конференцій ці підсумки вже можна підводити. «Динамо» нікуди не проходить, шансів на плей-офф більше немає. Але, схоже, такий відверто провальний результат нарешті дав зрозуміти керівникам, що без інвестицій в команду нічого доброго не буде. Ми просто зараз розпочнемо і про все вам розкажемо, а вас тим часом попросимо підтримати наш проект. І найкращий спосіб це зробити – це підписатися на нього просто зараз. Якщо ви виконаєте таку дію протягом перегляду відео, а якщо ще й вподобайку поставите просто зараз, то для Ютубу це буде неймовірний сигнал, що це відео варто рекомендувати далі. Ми сподіваємося на вашу підтримку. Дякую і поїхали.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і давайте стартувати з матчу проти Фіорентини. Матч, який мав або подарувати «Динамо» шанси на плей-офф, і при тому доволі непогані, або все закінчити, і, на жаль, стався другий варіант. І розпочнемо ми традиційно зі стартового складу, адже Ігор Костюк міняє його зараз фактично кожного матчу, очевидно, шукаючи для себе якісь найкращі комбінації або зв'язки футболістів. От і на матч в Італії вийшов доволі оновлений склад, не було там молоді, зокрема ані Яцика, ані Пономаренка з Редушком, двоє останніх напередодні вирушили до команди Ю-19. З перших хвилин вийшов Нещерет, вище Тимчик, Захарченко, Тіаре і Дубінчак. У центрі поля діяли Піхальонок, Михайленко і Шапаренко, а в атаці тріо Волошин, Гереро, Кабаєв. Кияни доволі активно розпочали матч і хотіли, напевно, здивувати суперника такою активністю. Вже на четвертій хвилині пробивав Піхальонок, згодом Тіаре, але обидва удари були заблоковані, після чого фіалки доволі швидко заспокоїли і гру, і суперника. І ці два заблоковані удари у першій 10 хвилинці стали для «Динамо» єдиними у першому таймі. Надалі лише італійський клуб показував себе в атаці. Господарі доволі швидко відсунули гру від своїх воріт, пішли атакувати і, власне, це принесло успіх вже на 18-й хвилині. Добре нам знайомий Додо навісив із правого флангу на голову Мойзе Кіну, якого повністю втратив Тіаре, і нападник у стрибку переправив м'яч у протихід Нещерету. На коражі Фіорентина продовжувала атакувати, дубль міг робити Кін, але Нещерет ціною власного обличчя зупинив потужний удар. «Динамо» хоч і намагалося контролювати матч, або принаймні відновити цей контроль, але якихось небезпечних моментів біля воріт Де Хеа не створили, натомість пропускати вдруге могли. Голкіпер «Динамо» у першому таймі мав справді багато роботи, адже в сторону його воріт полетіло аж 11 ударів. У другій половині «Динамо» було не схожим саме на себе, але виключно у позитивному ключі.
Очевидно, відступати було вже немає куди, тож підопічні Костюка побігли в атаку і у перші 10 хвилин були неймовірно активними. І врешті це не могло не принести результат. На 55-й хвилині вдалося киянам зрівняти. Піхальонок скинув під удар Михайленку, і той потужним ударом з дальньої відстані поцілив у верхній кут 1-1. Звісно, пропускати Фіорентина не планувала, тож ледь не в наступній атаці могла забивати, але шанси столичної команди на успіх продовжував зберігати Нещерет. Але й він не всесильний. На 74-й хвилині підопічні Костюка пропустили вдруге після подачі з лівого флангу. Кін завдавав прицільного удару, але Руслану вдався просто фантастичний сейв, але Шапаренко у другому темпі не втримав Гудмунсона, який пробивав вже по незахищеним воротам. Сил на те, аби знову піти в атаку і вдруге зрівняти у «Динамо», напевно, вже не було. Натомість від третього голу, і це вкотре потрібно говорити, «Динамо» рятував Нещерет. Тож фінальний свисток фіксує перемогу Фіорентини з рахунком 2-1, і це їх перша звитяга ще із 23 жовтня. Ну а далі про турнірну таблицю, яка для «Динамо» після 5 турів виглядає просто катастрофічно. Якщо коротко, то сезон, європейський сезон для команди Костюка вже все. Отож, «Динамо» у загальній таблиці ми знаходимо лише на 28-й позиції. Так, поразка від Фіорентини загалом не є якоюсь сенсацією, але втрата очок у матчах із Самсунспором та Омонією – це точно не те, чого чекали уболівальники. Як результат, після 5 турів «Динамо» має лише 3 бали і достроково втрачає будь-які шанси на те, аби опинитися у раунді плей-офф. Після того, як Лінкольн здолав Сігму, Шкендія перемогла Слован, а Лех зіграв нічию з Майнцом, місце вище 24-го стало для киян недоступним. У Лінкольна 7 балів, тоді як у команди Костюка лише 3, і навіть перемога у заключному турі над Ноа не дозволить їм стрибнути вище, ніж 25 місце. Утім, вчора «Динамо» дарувало нам і позитивні емоції, щоправда, робила це не головна команда, а молодіжна. Команда «Динамо Ю-19» зіграла матч відповідь третього раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА проти однолітків із шотландського Хіберніана. Кияни прилетіли до Шотландії, маючи мінімальну перевагу після першого матчу і, звичайно, мали намір свій результат закріпити. Однак після сухого першого тайму на старті другої половини вони пропустили. Кліланд здалеку обвідним ударом влучив майже у дев'ятку воріт Суркіса. Рятівником для київської команди вже за 3 хвилини став Осипенко, який самотужки протягнув м'яча до штрафного майданчика і чітко пробив низом. До кінця гри обидві команди намагалися змінити рахунок на табло, але це нікому не вдавалося, тож фінальний свисток фіксує нічию 1-1, і такий результат дарує команді вихід до наступного раунду змагань.
Сьогодні ж визначився і суперник команди, яку нині тренує Павло Чередніченко. На стадії 1/16 «Динамо» гратиме із мадридським «Атлетико». Ця команда на етапі ліги посіла 7-ме місце серед 32 команд. Майбутній матч буде домашнім для столичного клубу і відбудеться 3 або 4 лютого. Ну і давайте далі про реакцію команди, власне, головної команди «Динамо» на ось цей єврокубковий провал, адже, схоже, зимою ми справді побачимо декілька доволі серйозних підписань. Але для початку про того, хто команду може покинути, і це Валентин Рубчинський. Більше того, може статися навіть повноцінний його трансфер. За даними Sport.ua, Рубчинський і «Динамо» не проти завершити співпрацю один з одним, але окрім потенційного повноцінного переходу, розглядають також варіант із орендою. Гравець доєднався до київської команди навесні 24-го року, коли перейшов із Дніпра-1, а його контракт розрахований до червня 28-го. Втім, у поточному сезоні він награв лише 3 матчі без результативних дій. Можливо, піде столичний клуб і за новим нападником, принаймні на цьому наполягає колишній гравець національної збірної України, ну і того ж «Динамо» Андрій Богданов. У коментарі для сайту «Український футбол» він гостро розкритикував Едуардо Герреро, а враховуючи нещодавню інформацію про те, що потенційно піде з команди і Владіслав Бленуце, ситуація з фінішером справді може стати гострою проблемою для Костюка, ну або хто там тренуватиме команду далі. Отож, на думку Богданова, у Єврокубках Герреро, цитата, просто немає на полі. Будемо відверті, «Динамо» потрібен нападник, каже екс-гравець клубу. Герреро у команді вже другий сезон, адаптація мала би пройти, тим паче він грав до цього у «Зорі». На що можна розраховувати на вістрі атаки із такою грою? Такими словами завершує Богданов свою думку. Тож, як гадаєте ви, чи справді «Динамо» необхідно підсилювати атакувальну лінію? Хто зна, можливо, той гучний трансфер, про який нещодавно казав Співаковський, який начебто готує керівництво, буде стосуватися саме лінії атаки. Наразі, до слова, відомо вже більше деталей. Повідомляється, що керівники ухвалили принципове рішення інвестувати взимку у підсилення складу. Переговори з потенційним новачком наразі тривають, суму переходу оцінюють у 2 мільйони євро. Очікується, що офіційні перемовини будуть більш активними після того, як завершиться перша частина сезону, а «Динамо» отримає остаточну інформацію щодо потенційних продажів. Раніше у ЗМІ промайнула інформація щодо Бруніньо з Карпат, але наразі додаткових деталей там немає. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. «Динамо» і Єврокубки цього сезону – це також нещаслива історія. «Динамо» і потенційні підсилення, можливо, це вже буде більш щось цікаве і веселе у січні. Власне, про це дізнаємося дуже скоро. Для того, аби не пропускати наші наступні відео, знову ж таки закликаємо підписатися на канал, а це відео оцінити вподобайкою. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.